Як дізнатися, чи моя ідея бізнесу спрацює?
У вас є два варіанти. Перший – спробувати. І тоді у вас знову є два варіанти. Вона або спрацює, або ні. Або не спробувати. І тоді варіант лише один, і він стовідсотковий. Ваша ідея бізнесу не спрацює. Мене звати Анатолій Вовк, я бізнес-тренер, коуч, психолог, сексолог. Сьогодні я вам повторю ще раз і розкажу це на простому прикладі. Повторюю ще раз, тому що це, здається, звучить все просто і зрозуміло. Але все просто і зрозуміло це тут в голові, у відчуттях це зовсім по-іншому. Дивіться, якщо ви не спробували, то тоді результат у вас один і ваша ідея точно не спрацювала. Але якщо ви пробуєте з відчуттям того, що в мене не вийде, тоді можна і не пробувати. Тому що ви самі не вірите в те, що у вас вийде, як у вас може вийти. Це питання в довірі в себе, це питання у відчуттях. І я вам розкажу дві історії про Сократа та його учнів. Якось до Сократа прийшов учень і каже: о, великий о, учитель, ти все знаєш, скажи мені, чи варто мені одружуватися? Я маю хорошу дівчину, я в неї закоханий, але я не впевнений, чи буде вона хорошою дружиною. Сократ на нього подивився і казав: ну, звичайно, звичайно, женись, одружуйся. Якщо в тебе попадеться, якщо вона стане хорошою дружиною, вона народить тобі дітей, ти будеш щасливим сім'янином, ти будеш щасливим батьком, проживеш своє життя в радості, щасті, достатку. Учень на нього подивився і каже: а якщо ні? А якщо вона буде поганою дружиною? Каже: ну, в тебе є задатки, тоді ти станеш хорошим філософом. І це про намагання, і це про результат. Якщо ви не отримуєте той результат, який хотіли, це не значить, що ви не отримуєте жодного. Це значить те, що варто подивитися на свій результат, той, що ви отримали, і знайти в ньому свої плюси. Тому що якщо у вас була ідея для бізнесу, ви її спробували, і у вас не вийшло бізнесу, то у вас вийшло щось. А з іншим прикладом, Едісон, поки створити лампочку, знайшов тисячу способів, як лампочку створювати не можна. Тому ваша спроба створити власний бізнес дасть вам інші результати, якщо це не конкретний бізнес, то ці результати теж безцінні. Хочете створити все-таки бізнес, тоді під цим відео є посилання вам до нас. А я вам розкажу ще одну історію. Другу. Теж про Сократа та його учня. Якось до Сократа прийшов учень, інший учень, і задав йому запитання. О, великий учитель, в мене є хороша дівчина, але я не впевнений, що з неї стане хороша дружина. Чи варто мені одружуватися? Сократ на нього подивився і сказав: ні, тобі не варто. Питаю, а чому? Так впевнений, каже, ну, якщо б було б варто, то ти би пішов одружувався, ти б у мене не питав. Якщо ти вже маєш сумніви, то в тебе вже не вийде. А тепер зв'яжіть в своїй голові ці дві відповіді, тому що насправді вона одна, і вона та сама. Справа не в тому, що ви робите, справа в тому, з яким відчуттям ви це робите. Якщо ви це робите з впевненістю, у вас все виходить. Якщо ви маєте сумніви, то результат ви отримаєте, можливо, не той, на який сподівалися. Хочете мати результат той, на який сподіваєтеся, хочете побудувати власний успішний бізнес, хочете, щоб ваша ідея приносила вам кошти, кормила вас, вашу сім'ю і залишилася вашим дітям, тоді вам до нас. Під цим відео є посилання реєстрації на двохрічну програму, по закінченні якої у вас точно вийде побудувати свій власний прибутковий бізнес, навіть якщо ця ідея, на перший погляд, звучить зовсім безумно. Приєднуйтесь.